Існує багато галузей психології, що мають справу з людськими емоціями. Значною мірою вони засновані на символізмі, посиланнях на міфологію і будуються на гіпотезах, які гаряче обговорюють. В результаті ми маємо всілякі психотерапевтичні школи, які використовують різноманітні методи та мають різні цілі. Однією з характеристик істини є простота. Тому ми запропонуємо просту, працездатну карту емоцій. Її можна буде перевірити на власному досвіді та об'єктивним тестуванням. Мета виживання. Якої б школи психології ми не дотримувалися, стає зрозумілим, що головна мета людини – це виживання. Будь-яке людське бажання спрямоване на те, щоб забезпечити особисте виживання, а також виживання певних груп, таких як сім'я, близькі та країна. Найбільше люди бояться втратити здатність переживати. Це призводить до того, що людина зацікавлена у виживанні тіла, тому що вона думає, що є цим тілом, і тому потребує його, щоб переживати своє існування. Через те, що люди вважають себе окремими та обмеженими, вони відчувають нестачу. Як правило, щоб задовольнити свої потреби, людина звертає свою увагу назовні. Притаманне людям відчуття незадоволеності приводить до того, що вони почуваються вразливими. Отже, розум є механізмом виживання, який переважно спирається на емоції. Емоції породжують думки, які для емоцій стають схожими на стенографію. Тисячі і навіть мільйони думок можуть бути замінені однією емоцією. Порівняно з розумовими процесами, емоції простіші та примітивніші. Розум – це інструмент, який особистість застосовує задля досягнення своїх емоційних цілей. Основна емоція після використання зазвичай перебуває у підсвідомості. У крайньому разі вона просто не усвідомлюється. Коли емоція, що лежить в основі, забувається або ігнорується, коли вона не переживається, люди не знають про причину своїх дій. Вони вигадують всілякі правдоподібні причини своєї поведінки. Насправді люди просто не знають, чому роблять те, що вони роблять.
Існує простий спосіб усвідомити свою основну емоційну мету. Для цього можна використати питання «Навіщо?». Після кожної відповіді на це питання воно задається знову, доки не буде виявлено почуття, що лежить в основі.
Наприклад, людина хоче купити новий автомобіль марки «Кадилак».
Її розум логічно пояснює бажання купити саме цей автомобіль. Але насправді логіка не дає повної картини, тому людина запитує себе, для чого потрібен саме Кадилак? Може бути наступна відповідь. Це дозволить підвищити мій статус, отримати визнання, підняти авторитет. Далі ставить питання, для чого мені потрібно підвищувати мій статус? У відповідь може прийти думка, щоб отримати повагу та схвалення від інших людей. І щоб гарантувати цю повагу. Наступне питання. Для чого мені потрібно, щоб мене поважали і схвалювали? Відповідь. Для відчуття себе у безпеці. Чергове питання. Навіщо мені потрібно почуватися в безпеці? Відповідь. Щоб бути щасливим. Постійне запитування «навіщо» показує, що в основі лежало почуття відсутності безпеки, щастя та задоволення. Будь-яка наша діяльність чи бажання розкриває, що головною метою, яку ми хочемо досягти, є набуття певного почуття. Немає жодних інших цілей, крім подолання страху та досягнення щастя. Наші емоції пов'язані з тим, що, на нашу думку, зможе забезпечити наше виживання, а не з тим, що станеться фактично. Насправді, самі наші емоції є причиною основного страху, який змушує нас постійно шукати безпеку.